Так, йду я. <laughs> Все-таки я якось дійшла, дивіться, каністри прикольні. О. Не зрозуміло, кому треба вибр- викидувати каністри прям в ярок. Дивіться, травичка. Що саме цікаво, якось мені <laughs> боязко самій лазити по ярках. Чоловік працює, а я лажу по ярках. Ну, дивіться, з цього боку не дуже буде видно, бо сніг ще не зійшов з цієї сторони. Дуже шкода, що я минулого року не зробила фото саме з цієї сторони. Але, отже, дивіться, ота вся купа — то смітник. І воно все закрите снігом та якоюсь травою. Не розумію, хто сюди возить траву з огороду чи що. Не знаю. Хочу, щоб ви подивились на наше селище. Ось звідси. Файно. Так, березень місяць, зелені ще немає, але селище у нас класне. До речі, туди зліва, там теж сформувався якийсь смітник, але він дуже масштабний і силами волонтерських рук, особливо рук дітей, ми там зробити нічого не зможемо. Там потрібна тільки техніка, бульдозер, не знаю, трактори і вивозити його на санкціонований полігон. Ось так. До речі, там внизу, ближче до того чорного поля, там у нас ставочок. Так, все, папа.